Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати зелений борщик. Зелений борщик буде в мене з копченими ковбасками. Це отакі баварські ковбаски, бачите, довгесенькі, копчені. Але можна і з копченою ковбасою. Є така ковбаска кільцями чи таку, ну, за своїм смаком можна вибрати. Це не обов'язково з такими ковбасками. Ну, якщо є можливість з такими, то це є дуже-дуже смачненько получається. Ну, от і покажу вам, що мені для цього потрібно. Картопля, я вже почала нарізати такими квадратиками. Одна морква така, я взяла половину, тому що це велика морква була, я перерізала. Одна цибуля така середненька, ну і зелень, кріп, петрушка і щавель. Оце такі листочки, бачите, щавеля. Ну, я думаю, що всі знають такий щавель для зеленого такого борщу, що варять. Я просто показала. Взяла такий величенький пучок. Сіль потрібна, рис. Це в мене стакан на 250 мл. Я взяла менше, як половина стакана риса. Ну, 2 столові ложки з верхом, можна сказати. Але якщо не бажаєте з рисом, можна любі макарони за своїм смаком взяти, і теж з макаронами він получиться дуже смачненький. Але коли я варю такий борщик з макаронами, то я макарони відварюю окремо, а потім вже, коли готовий борщик, я просто додаю макарони до борщу, тому що вони там можуть розваритися і ніякі будуть. А от рис я покажу, як я буду робити. Потрібний перець чорний мелений, олія, сметана мені потрібна, десь 200 грам сметани, трошки більше є, ну я покажу. 4 яйця, це 2 яйця я буду для заливки в борщ з сметаною додавати, а 2 яйця відварю вже коли у тарілочці готовий борщик буде, щоб нарізати в тарілочку. І 2 лаврових листочки. Ну от і все, напевне. Ще потрібно мені буде столова невеличка ложка томатної пасти. Я теж в процесі вже буду показувати. Ну от і все, що мені потрібно. Зараз я поріжу картоплю, моркву і покажу вам. Покажу вам, я нарізала, бачите, картоплю і отак такою невеличкою соломкою моркву. Ну це я вам не показую, щоб ви так само нарізали. Я показую, як я нарізала, а ви за своїм смаком нарізайте. Я нарізала іншим разом і соломкою, картоплю теж дуже смачно. Це вже кожен за своїм смаком. Я просто показую вам, що я нарізала, промила її гарненько в холодній воді, от моркву і картоплю. І тепер покажу, що я в таку каструльку буду ставити. Це в мене десь на 3,5 літра борщику буде. На цю кількість всього, що я заготовила. Все, зараз ставлю картоплю, хай вариться, а далі буду показувати. Покажу вам, що зелень я гарненько промила. І поки відварюється картопля, я буду нарізати от зелень, ковбаску і цибулю.
Покажу вам, що я вже зелень порізала, цибулю теж. І покажу, як я ковбаску порізала. Бачите, отак десь на сантиметр. Ну, цибулю ви знаєте, як для засмажки. І зелень теж. Кожен за своїм смаком нарізає. А зараз покажу вам, що я буду вже ось сюди додавати рис. Але покажу вам, як, коли я додаю рис, коли вже картопля майже, бачите, розрізається гарно, вже майже-майже вона готова. Тоді я додаю рис. А рис я гарненько промила в холодній воді, так як і ми робимо. Але дуже багато рису не додавайте, тому щоб не дуже густий борщик не зробився. Так. Так. І зараз я додам сюди два лаврових листочки, я їх промила. Один великий розірву отак просто. І додам трошки цибулі сюди. Так я візьму більшу частинку сюди до борщу додам, а трошки залишила для засмажки. І тепер я посолю. Це у мене така ложка, як столова ложка. Взяла пів столової ложки солі, посолю. А там далі зараз вже буду бачити. Попробую на сіль. І хай зготується майже, майже до готовності рис. А тепер покажу вам, біля мене от є сметана і два яйця, яких я залишила для сметани. Я беру вилочку і так гарнесенько вилочку зараз переб'ю. Ну, якщо любите дуже, щоб там отой білок, коли заливаєте у борщик, щоб він там плавав, то можете не дуже перебивати от яйця. Ну, я так трошки переб'ю їх, так вилочкою просто. І зараз додам сюди до сметани. Я сметану пересипала більш у глибоку мисочку, щоб гарнесенько її перемішати з яйцем можна було. Теж трошечки додам соли. Так, добру дрібку додала. І оце зараз буду перемішувати. Але покажу вам, що поставила я сковорідку. Буду робити трошки засмажку. Додала так десь 50 мл олії. Отак. І оця цибуля, яку я залишила для засмажки. От цибуля трошки вже засмажилася, і тепер додам сюди столову ложку томатної пасти. І так, трошки з вершком можна.
І отак на малесенькому огні хай пересмажиться трошечки цибуля з томатною пастою. А я вам покажу, що я от перебила вже вилочкою яйця з сметаною. Так гарнесенько приготувала. Все. Можна сказати, що і готовий засмажка. Томатна паста трошки пересмажилася тут гарнесенько. Я попробувала рис, рис уже майже готовий. І буду сюди вже додавати цю ковбаску. Зараз борщик з ковбаскою тільки закипить, і я вже тоді додаю зелень. Покажу вам, що от ковбаска закипіла, піднялася. Тепер я сюди буду додавати зелень, але візьму трошечки цієї юшки чи бульйону, додам до засмажки. Ось сюди. Отак, два полоночка. Нам, щоб гарненько засмажка розійшлася. Отак. Ну, а тепер додам зелень сюди. Отак. Зараз попробую на сіль ще, чи треба досолити, чи ні. І тільки зелень закипить, я вже буду тоді додавати і сметану, і засмажку. Зелень вже закипіла так легесенько, злегка. Я додаю сюди сметану цю. І так буду швиденько помішувати це все. Так. Там трошки огонь, хай скипить. І можна вже тепер додавати і засмажку оцю тут. Бачите, розвела її гарнесенько. І хай оце все разом тільки легесенько закипить. Так перемішала і даю йому, хай закипить. Покажу вам, що борщик тільки закипів, я скрутила отак на малесенькому огні, ну, 2-3 хвилинки хай покипить. Не треба, щоб він довго вже кипів, тому що хай зелень не дуже переварюється. І можна виключати. А зараз покажу вам, який сьогодні я з вами борщик приготувала. А запах такий прямо красота. І покажу вам, що я відварила і порізала отут два яйця, як я і казала, що залишила, що мала відварювати їх. І відварила яйця так трошечки, щоб вони були гарно нарізалися, щоб варені були гарно. Ну, такий борщик. Це дуже-дуже смачненький борщик, скажу вам. Лавровий листочок треба буде зараз забрати. Зелені можете давати скільки хочете, можна і більше давати зелені.
Шкірочку з ковбаски ще скажу вам, що я не знімала, тому що вона така тонесенька, вона прямо рветься в руках. А якщо ковбаска така більш не такі тонесенькі, оці, як я кажу, взяла, то можна і зняти шкірочку з ковбаски. Світ він такий наваристий. Це такий і швидкий, і дуже смачнесенький борщик. Отак усе нарізали швидесенько і виходить дуже смачно. Такий борщик з ковбаскою. Це дуже-дуже, дівчатка, хлопчики, смачно. І смачно, як кажу я, і швидко. Дивіться, яка красота отут. Все є. Можна ось сюди додати трошки сюди перцю за смаком і яйця, хто любить. Отак. Я візьму і додам. От. І такий виходить борщик. Бачите. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такий борщик, приготуйте. Як я кажу, швидко, просто і дуже-дуже смачно виходить. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Вам дуже гарно дякую. Дякую, що дивитеся мій канал. А особливо вам дякую за ваші побажання. Чого бажаю і вам, як завжди, щоб ви і ваші рідні були, найперше, це здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!